Відхилив продавець. Ну, поки ще в нього є сорок вісім годин погодитись, ну, навряд чи. Дивіться, дев'ять тисяч шістсот тридцять це за, ця вартість, за яку я хочу в нього забрати. От, і навіть долічивши до цієї суми п'ятсот євро моєї комісії, двісті євро реєстрація автомобіля, автомобіль виходить в Польщі сорок чотири тисячі п'ятсот злотих. Знайдіть таку пропозицію на Отомото або на Олеха, де тринадцятий рік, сто сорок дві тисячі пробіга, механічна коробка передач, два літра бензин. Стан автомобіля просто крутий, друзі. У нього фарбовано три елемента. Фарбування косметичне, без, е, шпаклівки, шина в ідеальному стані. Зимова, правда, але в ідеальному стані. Диски класні, хороший стан. В цілому автомобіль виглядає дуже на такі роки доглянутим. Ну, прям крута пропозиція от під клієнта. Для мене, я як купую, я хочу перепродати. Мені потрібно якнайдешевше купити, щоб бути в ринковій ціні. А для клієнта, хто собі хотів би такого автомобіля, класного, доглянутого, з маленьким пробігом, можна сказати, це був би взагалі ідеальний варіант. Тому звертайтеся і будемо для вас грати такі автомобілі, друзі. Навіть, е, буду продавати такі автомобілі в дорозі. Тобто я виграв, він до мене там їде, наприклад, до двох тижнів. Якщо за цей період, тут ось під, е, запотівання є, ну це прокладку замінити і все, ну автомобіль крутий. Поки автомобіль до мене їде, якщо ви в-, оплачуєте мені відразу, е, всю вартість, я вам продаю його за комісію. Тобто, отакі будуть можливі варіанти доступні. Тому, друзі, якщо що, звертайтесь. Дивіться, яка класна тачка. Я прям кайфую від цієї троєчки. Звертайтесь, будемо для вас грати. Так, і на